Наші, дивіться, ми загрузились тільки що палетами. Дуже дякую Ілюхі. Ілля, спасибо тобі велике. Загрузили палет, скільки там влізло нам в багажник. Дуже дякую, хлопці, будь ласка, дівчата, наші волонтери, хто може, іще приєднайтеся. Ще потрібно дуже-дуже багато палет. В кого є вихід на заводи, на підприємства, я розумію, що це дуже важко, можливо, комусь. А можливо, комусь і не важко. Просто взяти, зателефонувати, спитати, є, немає. Якщо є, будь ласка, мені напишіть сюди Viber. Ми будемо дуже вдячні вам. Від всіх ЗСУ, від всіх волонтерів, велика вам подяка буде. Ось ми загрузили. Санюк, все, давай.
Все, счастливенько, давай.
Я зніму. Все, на телефоні.
Да.
Все. Ми загрузили ось машину. Точніше, бачите, скільки влізло в прицеп нашому захиснику, бо машину не виділили велику. Наступний раз буде велика машина, так що якщо будуть у когось палети, будь ласка, допоможіть чим можете. Ну, звичайно, 2-3 їх їздить по всьому городу, ми не зможемо просто фізично їх всіх знайти, ці палети. А в кого є десяток, там, звісно ж, приїдемо, заберемо якось зараз. Приїхали, забрали. Дуже всім дякую, Ілюха, тобі спасибі окреме, дуже велике за палети. Слава Україні, слава героям, слава нашим захисникам. Слава Україні!